Найбільша мрія <laughs> – бігать. Так. Я дуже люблю е, бігати легенькою трусою. Оце моя мечта на даний момент. Все інше, о, все в моїх руках. Позивний «Орех» отримав поранення під час участі в захисті нашої батьківщини. Штурм, е, е, треба було добратись до точки з пораненими побратимами. Невеличкий штурм, потім евакуація цих поми- побратимів, о, там невеликий контакт з противником і F P V, і сама моя вже евакуація. На даний момент я б дуже б хотів би і дуже велике маю бажання залишитись і вдалі виконувати бойовий обов'язок, але не ті сили, так скажемо. <laughs> Кожному військовослужбовцю дають фізичного терапевта. Я ще на, на той момент ходив на милицях. От, пан Сергій е, прийшов до мене в комнату, зразу заохочив мене до тренажерного залу, до реабілітації такої. Я приїхав перший раз з ними в тренажерний зал, там, де були е, в обичному цивільному тренажерному залі група військових там з різними видами травм. І от саме той реабілітолог мені так, наче, почав я тоді ходити, їздити, їздити з ним. І він мені потім запропонував, каже: дивися, змагання ветеранів є в нас в Києві, наприклад, буду я там такого-то дати. Говорю, я за. Так воно і почалося. Да. З самого там легенького жима, там, ту греблю я там три рази перед нею погріб, не сідаючи на, на тренажер з греблі ні разу, перший раз прийняв участь, просто сівши на нього на змагання. Емоції, це відчуття. От, наприклад, я під час останнього штурму було таке відчуття адреналіну, таке, як можна відчути тільки під час того, як ти сідаєш за тренажер по веслуванню, ну, тобто під, під час змагань. До змагань за день ти вже от лягаєш і ти відчуваєш, що в тебе всередині щось починає пух-пух-пух-пух-пух. Оце н- залежність, так сказати, от та якась появляється, яка була там в зоні бойових дій і вже тут, а залежність до спорту. Треба більш позитивних думок, е, над собою треба працювати. Найбільша мрія – <laughs> бігати заново, да. Я дуже люблю е, бігати м, по ночному городу, вкинуть наушники по музику і пробігтися там кілометр, три легенькою трусою. Оце моя мечта на даний момент. Все, да, все, все інше, о, все в моїх руках.